Расмус, вставай! Расмус поволі розплющив очі. Що? Невже він проспав до вечора? На Гелловін? Вони ж збиралися відзначити свято з Тіммі, а найкращий друг уже прийшов. Однак. А, це був не Тіммі. Це був страшнющий вампір. Расмус скочив з ліжка просто під стіл. Він злякався, аж весь тремтів. Над головою в нього почувся сміх. Не трусися, ха-ха, я не справжній вампір. Це просто Тіммі. Вампір зняв маску, Расмус полегшено зітхнув. І справді, це був просто Тіммі. А ти як вирядишся, Расмусе? Привидом, сказав Расмус і виліз з-під столу. Блискуче! Вигукнув Тіммі. Ото ми всіх налякаємо. Расмуса пересмикнуло. Ходити по хатах у костюмах йому було лячно. Багато на Гелловін моторошних костюмів та інших речей. А може, тут, удома посвяткуємо? Запитав Расмус. І вгадайте, що сказав йому Тіммі. Ні, навіщо ж? Ходімо. І з цими словами Тіммі прожогом вискочив із печери родини Рексів. Расмус поспішив за ним. Куди спочатку? Заспано спитав Расмус. До Ебі Анкілозавр. Невдовзі вони прийшли до печери, де мешкала сім'я Ебі. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло у печері. Двері поволі рипнули й прочинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули вони. Але це не Ебі, сказав Тіммі. Це зовсім не Ебі, сказав Расмус. А відьма. Що, налякалися? Сказала відьма і зняла маску. Але це просто я, Ебі. Ось вам трохи динодраже.
Тіммі застрибав і замахав лапами. Хочеш піти з нами ласощі збирати, Ебі? Звісно, вона хотіла. А куди саме? Запитала Ебі. Тіммі закричав. Я знаю, ми підемо до Тобіаса Трицератопса. Вони добігли майже до великого озера. Там була печера, де мешкав Тобіас. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же, відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері. Двері поволі рипнули й прочинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але це не Тобіас. Це величезний вовкулака. І в нього навіть кров на зубах. Хо, що, налякалися? Сказав вовкулака і зняв маску. Це ж я, Тобіас. Гляньте, яка класна фальшива кров. А ось вам шишкових цукерок трохи. Тіммі розреготався. Хочеш із нами по ласощі, Тобіас? Звісно, він хотів. А куди саме підемо? Запитав Тобіас. Тіммі трохи подумав. Я знаю, ми підемо до моєї мами. Тож вони рушили далі, обійшли озеро, наблизились до печери троодонів. А точно варто так робити? Запитала Ебі. А як же, відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері. Двері різко відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але це не твоя мама, Тіммі, сказав Расмус. Це жахливий павук. Що, налякалися? Спитав павук і зняв маску. Це ж я, мама Тіммі. Ось вам пиріг із комах. Тіммі так сміявся, що аж за живіт Схопився. Мама, може, й ти з нами по ласощі підеш? Не вдасться, в мене в печі гарбузовий пиріг. А ви тепер куди? Тіммі думав, думав і придумав. Я знаю, ми підемо до наших нових сусідів. А це хто? Запитав Расмус. Не знаю, <laughs> засміявся Тіммі і побіг наперед, торохтячи смаколиками в кошику. А точно варто так робити? Запитав Тобіас. А як же? Відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дзінь-дзінь, задзвеніло в печері, а двері не відчинилися. Може, підемо? Сказала Ебі, а Тіммі знов подзвонив. Дінь-дінь, дінь-дінь. Двері моторошно рипнули і відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але... Ой, жучки-черв'ячки! Вигукнув Расмус. Тіммі, твій новий сусід, велетенська, зловісна мумія. Що, налякалися? Засміялась мумія. Це ж я, Пенні Патаго Титан. Ось вам цукерки-равлики. Тіммі сміявся, аж за боки брався. Ага, хочеш із нами піти по ласощі, Пенні? Пенні опустила голову. Вибачте, мене мама не пускає. От прикро, сказав Расмус. То, може, час додому й нам? Тіммі похитав головою. Ще рано. Спершу треба навідатись до болотяного лісу. Расмус цьому не зрадів. Воно й зазвичай у болотяному лісі темно і страшно, а зараз там світилися моторошні вогники, і тут і там видніли всілякі лячні оздоби. Над головами було чути, як перемовляються та сміються летючі ящери в химерних костюмах. А може, й не ящери, а взагалі не знати хто. Ходімо додому, пискнув Расмус. Я за, відгукнулася Ебі.
А мені треба в туалет, сказав Тобіас. У той, що вдома. І відгадайте, що сказав на це Тіммі. Давайте-но спочатку в оцю печеру. А точно варто так робити? Запитав Тобіас. А як же, відказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері. Двері різко відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але Ой, матінко, закричав Расмус. Це ж найбільша, найстрашніша на світі Баба Дино Яга. Баба Дино Яга хрипко розсміялась. Хо-хо-хо, що налякалися? Та це ж я. Заходьте, покуштуйте цукрового павутиння. А що у вас під маскою? Запитав Тіммі. Стара розсміялася ще дужче. Ха-ха-ха, маскою? В мене нема маски. І тоді четверо друзів щодуху кинулися геть із лісу. Фух, нарешті добігли, сказала Ебі, коли всі примчали до печери Рексів. Расмус дуже втомився бігти. А тепер що будемо робити? Запитав Тобіас. Солодощі їсти, звісно, відказав Тіммі. Стривайте, сказав Расмус. Давайте ще й у моїх попросимо. Мама, напевно, всіляких смаколиків наготувала. Оце правильно, сказав Тіммі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дзінь-дзінь, дзенькнув дзвоник. Двері відчинилися. Ласощі чи капощі? Крикнули всі. Але це не мама, сказав Расмус. Це великий, бридкий скелет. Ви хто? Зі сміхом запитав Тіммі. Підійди поближче, сказав скелет. Я шепну тобі на вушко. Тіммі підійшов. Велетенський скелет нахилився, відкрив рота і Гам! І Тіммі зник. Расмус сердито підступив до скелета. Бабусю, це вже занадто. Ану, виплюнь Тіммі негайно. Велетенський скелет зітхнув, потім трохи нахилився і ляп! Тіммі впав на підлогу. Бабусю, вибачся. Бабуся Рекс зняла маску скелета і сором'язливо промовила. Ну, вибачте. Тут прибігла мама Рекс. Що відбувається? Тіммі обтрусився від слизу й бруду. Ну, в нас, напевно, настав час невеличкої геловінської вечірки, правда? Мама Рекс сумно подивилася на нього. На жаль, невеличку вечірку ми влаштувати не можемо. Як? Здивувався Расмус. Що? Перепитала Ебі. Але ж ми вон скільки всього принесли, сказав Тобіас. Мама Рекс хитро позирнула на дітей. Ні, цього року невеличкої геловінської вечірки не буде. Цього року в нас буде найбільша, найфантастичніша геловінська вечірка всіх часів. Ура! Я хочу пирога з комахами, а я цукерок равликів, сказала Ебі. А я кульки надуваю, закричав Расмус. А бургера з троодоном не лишилося? Запитала бабуся Рекс. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже, дуже стомилися. І тоді всі маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.